І ви вже їсте смачно, збалансовано, але при цьому ви не готували. Витратити на щось більш приємне. Без страху, без ризиків, складні страви ресторанного рівня. Декілька практичних порад. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню поговорити про дещо цікаве. Якщо ви хочете частіше балувати себе та своїх близьких домашніми стравами, або зекономити гроші на походах в кафе та доставку, то це відео саме для вас. Бо сьогодні я розкажу, як почати готувати вдома без страху, без ризиків і без кулінарних курсів. Поїхали! І почати я б хотіла з плюсів домашньої кухні. Перший незаперечний і величезний плюс того, щоб почати готувати вдома, це економія коштів. Бо ви закладаєте свій бюджет ще на моменті закупівлі продуктів в супермаркеті. І це дозволяє економити. А якщо раптом на ваші продукти ще і акція, то можна зекономити і зекономлені гроші витратити на щось більш приємне. Наприклад, на донат до зе ес у. <laughs> І другий плюс – це те, що ви можете приготувати саме те, що подобається вам. А ще саме так, як подобається вам, з тією кількістю солі, цукру, спецій і саме тієї консистенції, яка подобається вам. Ну і, звісно, ви самі регулюєте порцію. І третій плюс – це те, що ви самостійно контролюєте якість продуктів, з яких ви готуєте, чистоту на кухні і точно знаєте, що в вашій страві не буде нічого зайвого і вона буде приготовлена зі свіжих, якісних продуктів. Чомусь останнім часом багато хто став вважати, що для того, щоб готувати смачно, треба або мати талант, або закінчити якісь кулінарні курси. Але це зовсім не так. Ну, по-перше, саме поняття «смачно» доволі суб'єктивно, бо у всіх є свої смаки. І те, що подобається е, саме вам, може бути абсолютно несмачним для інших людей. І так само навпаки. А по-друге, щоб смачно готувати, треба просто почати і не боятись. І зараз я вам дам декілька практичних порад, які колись допомогли і мені почати готувати без страху.
І перша порада – почніть з чогось простого. Якщо раніше ви просто варили макарони або смажили яєшню і максимум могли зварити шматочок м'яса, то не слід одразу переходити на складні страви ресторанного рівня. Спробуйте цього разу додати до макаронів якийсь цікавий соус, чи приготувати м'ясо інакше, чи зі смаженої яєшні приготувати омлет з сиром. Прості страви і покроково ускладнюйте. Друга порада. Якщо у вас є можливість, спростіть собі готування кухонними гаджетами. Мікрохвильовка, блендер, електром'ясорубка, кухонний комбайн, аерогриль, мультиварка. Це все дозволить вам, по-перше, розширити е, ваші кулінарні пошуки, бо багато страв, наприклад, без блендеру дуже важко приготувати і довго. А ще це дозволить зекономити вам час. Тож, якщо є змога, придбайте собі кухонні гаджети. Третя порада – купіть красивий і зручний посуд. Бо готувати важливо з гарним гумором і в чудовому настрої. Так навіть страви виходять смачніші. А якщо ви це робите з красивим посудом і зручним посудом, то це і пришвидшує, і робить процес більш приємнішим. Четверта порада – навчіться планувати і робити заздалегідь заготовки на кухні. Бо якщо у вас є багато різних продуктів, якісь запаси і заплановане те, що ви будете готувати, то це значно пришвидшить і час приготування, і збереже вам нерви, якщо ви, наприклад, вирішили зробити омлет, а виявилось, що яєць немає. І п'ята порада, дуже важлива, як на мене, не сприймайте готовку як витрачений в нікуди час. По-перше, ви готуєте для себе, а себе треба любити і приділяти час. А ще вмикніть собі в цей час свою улюблену музику або аудіоваріант книги, яку, яку ви давно хочете прочитати, чи улюблений серіал, і час пролетить швидко і приємно. Для початку оберіть одну вашу улюблену страву і приготуйте її три рази. З кожним разом враховуючи попередні помилки, якщо вони, звісно, були, і доводячи цю страву саме до того смаку, який подобається вам. Спробуйте всього три рази, і у вас з'явиться впевненість, і ви зможете перейти до іншої страви.
І лайфхак. Спробуйте не готувати, а збирати собі тарілку. Так, як я показувала в відео про фудпреп. На екрані буде підказка. Просто кладете собі на тарілку щось білкове. Це може бути м'ясо, морепродукти, яйця чи сир, щось овочеве, будь-які ваші улюблені овочі в сирому вигляді, приготовлені, дуже зручно мати заморожені, розморозити або підсмажити їх на сковорідці. І щось для смаку, тобто якийсь простий соус або, наприклад, хумус. І ви вже їсте смачно, збалансовано, але при цьому ви не готували, ви просто зібрали собі тарілку. І якщо ви досі не знаєте, з чого почати, спробуйте обрати рецепт з мого каналу. В кожному відео я покроково показую, як приготувати ту чи іншу страву з простих і доступних інгредієнтів. І, можливо, одне з цих відео стане натхненням саме для вас. Головне – не боятися і почати, і не порівнювати себе з ідеальними тарілками з Інстаграму. До речі, це стосується не тільки готування. Те, що ви наважились почати готувати, балувати себе і своїх близьких, це вже просто прекрасно. Ви неймовірні, я вірю, у вас все вийде. Напишіть в коментарях, яка страва, можливо, лякає вас найбільше, і я викладу рецепт покроково з цією стравою. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато цікавого і корисного. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.